Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні буду роздумувати над Словом Божим, а саме про чашу Господню. Перше послання Коринтян, глава 10, 14, 22 вірш. Тому, мої улюблені, <clears throat> втікайте від служіння ідолам, кажу, як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю в Христовій крові? Хліб, який ми ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Погляньте на Ізраїль за тілом. Хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? Тож я кажу, що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні, але те, що жертвують язичники. Демонам <laughs> жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи будемо викликати ревнощі в Господа? Невже ми сильніші за нього? Існує чаша Господня і трапеза Господня причастя. І той, хто бере участь у цій трапезі, має долю від Господа, а існує інша чаша, демонська. І той, хто бере участь у цій трапезі, отримує долю, приготовану демоном. Апостол Павло застерігає церкву не ставати спільниками демонів, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ви дратуватимете Господа? Хіба ми потужніші за нього? Тому не беріть участь у ділах темряви і не дратуйте Господа Бога свого. Кожний наш новий гріх завдає Господу нової рани. Ми знаємо, що Бог є довготерпеливий, але не зловживаймо цим.
Кожному нашому гріху є межа. Скільки б ми не пили з чаші демонської, тобто насолоджувалися гріхом, все одно прийде кінець. Будемо в терпінні, хворобі чи в якомусь нещасті, ми аж тоді будемо звертатися до Христової чаші, до Його любові і благословення. Ми вже не будемо потрібні демону, бо він знає, що ми напилися з його чаші і впали в яму гріха. Але це так, ми повинні з смиренням піднятися з цієї ями гріха і прийти до Христа, отримати спільність із Христом і Його Церквою. Спільність з Христом – це ніщо інше, як прийняття тіла і крові Ісуса Христа у своє тіло і душу. Святе причастя для нас є спасенне і ніщо не повинно нам перешкодити споживати з Христової чаші. Кожний християнин відчуває у своїй душі щире бажання і потребу мати святий обов'язок для себе і очистити сумління сповіддю і прийняття святе причастя. Та кожен із нас усвідомлює зміст і святість таїнства пречистого тіла і крові Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Євхаристії. Чи переймаємося ми свідомостю, що через причастя з'єднуємося з самим Спасителем нашим? Чи готові ми прийняти в себе в свій немічний посуд, повний всякої нечистоти і неправди, тіло і кров того, хто переміг смерть і дарував нам життя вічне? До цього веде нас та божественна пожива, яку ми приймаємо, коли причащаємо святих страшних і животворящих Христових тайн. Приймаючи тіло і кров Христові, ми не тільки духом єднаємося з Господом, але і тілом, бо Господь говорить: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той мені перебуває, і я в ньому. Івана 6:56. Святе таїнство причастя поєднує всі нас, що причащаємося з однієї чаші в одне тіло Церкви Христової, в одну родину дітей Божих. Ми стаємо браттями не тільки тому, що маємо праотцем Адама, не тільки тому, що народжені одним і тим самим Духом Святим у хрещенні, але і тому, що ми з однієї чаші причащаємося тіла і крові Христових.
Святі тайни Христові становлять для нас запевненням життя вічного, <laughs> запоруку нашого безсмертя. Спаситель сказав: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Церква навчає нас приходити до святої чаші зі страхом Божим, вірою і любов'ю. На кожній божественній літургії ми чуємо з уст диякона або священника зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступим, щоб причасниками життя вічного бути. Під страхом ми не повинні розуміти рабський трепет. Не такого страху хоче від нас Господь. Ми повинні мати синівське почуття до Спасителя, яке народжує в нас благовоління, почуття огиди до гріха, бо він позбавляє нас спілкування з Христом і викликає почуття вини у своїх гріхах. Приступаючи до причастя, ми повинні мати безсумнівну віру в те, що споживаємо істинне тіло Христове та істинну кров Христа Спасителя. В серці треба мати нам щире полум'я любові до того, хто так полюбив нас, щоб простягнув свої руки на хресті, страдаючи задля нашого спасіння, щоб з'єднати нас із собою навіки, і сам установив найсвятіше таїнство Євхаристії, дав нам спожити своє пречисте тіло і кров. Отже, зі страхом і вірою будемо приступати до святої чаші спасіння і підходити, якби не наближаючись до владики неба і землі. А прийнявши цю святу непорочну жертву, дякуємо Господу за Його невимовну милість до нас, щирим серцем благаймо Господа, щоб святе таїнство це не було для нас в суд або на осудження, а щоб було нам на зцілення душі і тіла, на успадкування Царства Небесного, наготованого для тих, що люблять Господа від створення світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!